Машинобудівники показали свій модельний ряд, який випускає Чернігівський автозавод. На Красній площі представили техніку корпорації «Еталон». Автобуси, тролейбуси та вантажівки, які збирають на Бориспільському та Чернігівському автозаводах. двадцять сьомого вересня у машинобудівників професійне свято. Зараз Чернігівський автозавод за рік випускає близько п'ятисот автобусів. Основні покупці – перевізники України. На жаль, зараз попит на техніку трохи зменшився. Це диктує ситуація в країні.
К сожалению, потеряли рынок сбыта. Это Крымский полуостров, который у нас очень брал много, особенно в летний период, автобусов туристических. Вот, потом Луганская, Донецкая область, там тоже очень хороший был рынок сбыта. Ну и ситуация такая в стране, что немножечко у нас объемы реализации упали.
Також мало купують нашу техніку і за кордоном. Контракти з підприємствами Німеччини та Італії поки під питанням. Та все ж перспектива є. Мер міста Олександр Соколов каже, дванадцять років тому, коли тільки відкривався автозавод, ніхто не вірив в нього, але він виправдав сподівання, бо тут працюють професіонали.
Во многом наши черниговские автобусы и государственную программу выполняют. Программа школьного автобуса, м, ну, я не знаю точно, но, судя по всему, наверное, половину школьных автобусов, которые бегают у нас по всей Украине, это нашего производства, черниговское. Еще меньше верили в черниговский троллейбус, но он есть. И уже черниговские троллейбусы, но не в большом количестве, но ходят. Люди в самое сложное время и кризиса всего, они не сидят на месте. Это сильные люди.
Тролейбус нового зразка оцінив і чернігівський губернатор Валерій Куліч.
Тролейбус дуже великолепний, відповідає всім сучасним вимогам і стосовно обслуговування інвалідів. Тому найсучасна модель, і сподіваємося, що такі у нас в місті вже два є тролейбуси, і будемо сподіватися, що найближчим часом весь тролейбусний парк буде експлуатувати тільки такі машини.
Мер міста вирішив власноруч перевірити зручність роботи водія у кабіні тролейбуса зовсім нового зразка.
Сзади удобно, если брать так, это сцепление.
Що стосується транспортного забезпечення, саме Чернігова, керманич області зауважив, що потрібно, аби в місті з'являлись великі автобуси для перевезення пасажирів. Тому у машинобудівників області є перспектива на отримання такого замовлення.